Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять четверте листопада, шістсот тридцять дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни знову пускали іранські дрони «Камікадзе», але всього три штуки. По стандартному маршруту через південь аж туди на Хмельниччину. Поки дрони летіли через Миколаївщину, там збили один, і вже на Хмельниччині збили решту дві штуки. Але вчора росіяни і крилатими ракетами обстрілювали Україну. Так, спочатку випустили ракету через Сумщину в напрямку Полтавщини, кудись в сторону Миргорода. Невідомо, що там з нею сталося. Потім пускали чи то керовані авіаційні ракети, чи то авіабомби, чи то скидували міни кудись на південь Одеської області, в район Вілково, Дельти Дуная. Ну і от сьогодні зранку ще дві ракети пустили. Одну кудись в сторону Павлограда на Дніпропетровщині, а іншу кудись на Кіровоградщину. Теж невідомо, що з ними там сталося. Решта доби в Миколаївській та Одеській області пройшла відносно спокійно. А он сьогодні зранку мешканці Миколаєва повідомляють про вибухи, які чули, але вже з'явилася офіційна інформація від мера, що це наші хлопці підривають якесь російське барахло за містом. Ну і також вчора в Миколаївській області росіяни знову обстрілювали район Очакова та навколишніх селищ. Повідомляють, що жертв немає. А от на Херсонщині минулої доби зафіксовано, напевно, одну з найбільшу кількість російських обстрілів – близько ста двадцяти штук. На жаль, троє людей загинуло, ще дванадцять людей травмовано. Більше чотирьох сотень снарядів випустили росіяни минулої доби по Херсонщині. Ну і трохи гарних новин. Так, вночі якісь безпілотники завітали в Криму в військову частину біля Джанкоя. Там наче добре влучили. І, ну і під Москвою, що знову трапилося з електричною підстанцією. Цієї доби, як завжди, чекаємо на гарні новини. І давайте трохи закинемо волонтерам на збори, які бачите. Дякую.